Всім привіт! Сьогодні я вирішив розпочати навчання німецької мови. Буду вчити до рівня для мов Б два, тобто до доброго, хорошого рівня, звісно, не найкращого. Але якщо ви знаєте вже Б два, то ви вже зможете читати та перекладати вам незрозумілі слова, говорити з німцями, фільми, серіали і так далі. Ну що, розпочнемо перший урок. Галло перекладається як привіт. Нагадую, що в описі є інформація, як читати німецькі букви. Їх перекладається як я, і в деяких реченнях мені. Heißen перекладається як звати. Забув сказати, що в німецькій мові всі іменники пишуться завжди з великої букви. Завжди. Ich heiße Нік. Чому стало heiße? Тому що heißen пишеться в множині, а heiße в однині. Ich heiße Anna. Мене звати Анна. Kommen – це знову ж таки дієслово в множині. Слово aus не позначає якусь дію. Воно допомагає зв'язувати речення. Слово Deutsch – це так, як самі німці зовуть свою країну. Тобто Land.
У німецькій мові використовують часто артиклі. Коли прийшов з України, то використовується артикль der, який позначає чоловічий рід. Чоловічий. Sprechen – це дієслово множині. Ich spreche Deutsch. Я розмовляю на німецькій мові. Ich spreche English. Я говорю по-англійськи. Ich spreche Deutsch und English. Я говорю на німецькому і англійському. Arbeiten – робити на роботі. Ich arbeite. Я працюю. Studieren – вчитись, наприклад, в школі. Ich studiere. Я вчуся.